Завжди після практики я приходжу на це місце, медитую тут, ось на цьому камні. Ходім, покажу вам. Мабуть, буде цікаво, як кажуть, бекстейдж, так? Зараз. Це моє улюблене місце. Я приходжу сюди щодня та медитую. Якщо йде дощ, то я сідаю тут. Такий дуже спокійний, тихий. Ось дивіться, я сідаю на цей камінь. Другий камінь я завжди кладу як знак, що нібито ніхто не приходить на це місце, поки я медитую тут. Ось я сідаю на це місце, потім приймаю ту позицію, в якій зручно мені. Почав писати вірші на українській мові, малюю. І це все, цю енергію, цю бодхічіту я беру саме з медитації. Раджу трішечки зупиняйтеся, трішечки уповільнюйте своє життя. Людина біжить жити, торопиться завжди. Інколи зранку буває такий вітер, що таке відчуття, нібито ти не сидиш на камінні, а нібито ти на цій висоті. Тому що я, сидячи, медитую з відкритими очима. І іноді таке відчуття, нібито немає гори, на якій я сижу, нібито я в воздухі, нібито я взлетів. Цікаве. Практикуйте, медитуйте щодня. Медитуйте хоча б п'ять хвилин. А якщо вам треба інструкція, як медитувати, то звертайтесь та дивіться, є цілі курси, які я зняв саме для вас, щоб кожен українець і кожна людина планети змогла навчитися медитувати.